Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про надзвичайно важливу тему, а саме про мемкоїни та фундаментал. Як діяти, щоб вас не висадили перед тим самим альтсезоном. Іменно, щоб ви фундаментал по найнижчій ціні не перелили в мемкоїни, які в цей час будуть показувати надзвичайно велике зростання. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Скільки не розповідай, скільки відеороликів не знімай, більшість відсотків людей втратять із-за своєї жадності на цьому булрані весь свій депозит. Ринок нікого не жаліє. Щоб ми з вами заробили, хтось повинен обов'язково втратити. Якщо ми втрачаємо, хтось інший заробляє. І втрачають ті, хто не хоче розвиватися, хто прийшов на цей криптовалютний ринок за легкими іксами. Весь ринок крипти – це соціальний обман натовпу. З самого початку нам внушили те, що мемкоїни – це люта скаміна, і їх аж ніяк не потрібно купляти. А проекти з технологіями та з хорошими фондами на борту – це фундаментал. Пізніше взяли, нас переконали, що мемкоїни вже й не таке гімно, а хороша можливість зрубати ікси. А фундаментальні монети – це вже й не так надійно, як вони нам розповідали, і, можливо, вони вже нікуди не виростуть. Особисто я вважаю, що це маніпуляція чистої води, і ця маніпуляція зроблена по двох причинах. Перша причина – залучити через мемкоїни надзвичайно багато ліквідності. І за цього створюється сентимент гемблінгу, лутка та бажання швидко заробити. І друга причина, і найочевидніша, на мою думку, таким способом виганяють з фундаменталу. Ви просто собі уявіть, скільки нових грошей тапалки та мемкоїни приведуть в ринок. Нас чекає кульмінація найяскравішого, найпотужнішого альтсезону. По мемкоїнах ми, можливо, побачимо ті самі ярди капіталізації, про які я розповідав в минулих роликах, але особисто я до цього часу в мемах знаходитися не буду. Я очікую остатню хвилю зростання на мемкоїнах, і на цій хвилі я буду агресивно виходити з позиції. В потенціалі на свою інвестовану суму в мемкоїни забрати декілька іксів та перелити в фундаментал по низькій ціні. Мемкоїни будуть рости і важливо встигнути гарно вийти з ринку мемкоїнів. Якщо будете жадні, отримаєте болючий урок на руки, а саме надзвичайно сильну просадку по мемах, яких ви будете знаходитися. Остання хвиля буде, на мою думку, публічною фазою участі та розподілу. Інфли, які кричали, що мемкоїни скам і так далі, будуть підключатися та залітати на фомо. Вже дуже скоро всі будуть впевнені, що ми по мемкоїнах будемо зростати набагато-набагато вище. Це і буде потенційна пастка, де більшість людей засадять. І помилка, якої ви не повинні допуститися на хаях, на рості мемкоїнів, неважливо, чи це Pepe, Mog, ну і так далі, це очікувати та зловити АТХ.
Тобто, припустимо, ви очікуєте той чи інший мемкоін по такій-то ціні, і у вас по цій ціні, яку ви очікуєте, приблизно буде там мінімум там 5, а то й 10 іксів. І фатальна помилка не фіксувати по дорожці. Припустимо, у вас вже є 4 ікса на капітал, який ви проінвестували мемкоїни, 6 іксів. І звісно, що ваша поставлена ціль це є, припустимо, 10 іксів. І тримати всю суму до 10 іксів і вже лише тут фіксувати абсолютно всю суму. Це фатальна помилка, і я цього не рекомендую нікому робити, адже ніхто не знає, коли буде пік в того або в іншого мемкоїна. І найголовніше, що ми знаємо, в який потенціал є в мемкоїні. Мемкоін може дати і 20, і 30 та 50 іксів. Але не слід забувати, що мемкоїни надзвичайно агресивно та сильно падають. Тобто, якщо ви не встигнете забрати профіт, то пізніше ви можете просто пожаліти те, що ви хоч щось не забрали, адже ми знаємо, як проливаються мемкоїни. Мемкоїни не падають на 50, ні на 40, ні на 30%. Вони проливаються на цілих 95, 98, а то й 99%. Припустимо, ви купили той самий Pepe на 100 доларів. На зростанні ви бачите, як ваш профіт не то що подвоюється, а просто примножується на 200, 300, 500, а то й 2, 3, 5 тисяч доларів. Але є той самий пік, є та сама ціль, по якій ви обов'язково повинні забрати своє тіло. Неважливо, скільки ви проінвестували і скільки ви заробите. Але якщо ви, припустимо, проінвестували 100 доларів в мемкоін Pepe, відповідно для вас ця сума важлива. Якщо у вас, припустимо, банк 100 тисяч доларів, 200 тисяч доларів, я не думаю, що ви будете інвестувати пустоту 100 доларів, щоб що, заробити 50, 100, 200 доларів. Звісно, що це смішно. Люди, які інвестують суму в мемкоїни, ця сума, як не крути, важлива. Тому не забувайте забирати тіло. Можливо, ризик з прибутком не будуть сильно сумісні, але тіло я фіксувати буду по Pepe в діапазоні 0.402. І, можливо, з цих відміток по чуть-чуть, коли буде Pepe зростати, я буду фіксувати профіт. Но вище. Залишатися без фіксації навіть особисто своїх грошей, а в Pepe я заніс достатньо хорошу для себе суму, відповідно, це буде фатальною помилкою. Тобто залишатися повністю в позиції, хоча я бачу, що у мене вже є на мою проінвестовану суму мінімум 3-4 ікса, але продовжувати вірити в 10, в 20 іксів, можливо, я дочекаюся до цих іксів, але так точно вже не своїм капіталом, а з чистим профітом. Як не крути, але мемкоїни зберегли наш капітал, коли фундаментал оновлював свої лої. Той же самий атом, який опустився до 5 доларів, який є в нашому портфелі. А тим часом мемкоїни не лише тримались, а й росли, і фундаментал продовжує знаходитися на лоях, а мемкоїни показують надзвичайну силу. Тому не буде помилкою частину перелити у фундаментал. Коли мемкоїни досягнуть Звісно, що наших відміток. Чому наші мемкоїни, які є в нашому портфелі, показують силу, все надзвичайно просто. І я про це розповідав в минулих відеороликах. Ці мемкоїни з екосистеми ефіра. А як ми знаємо, на підході вже 100% одобрення ETF. Екосистема буде взриватися, а тим більше мемкоїни на ефірі. І найважливіше, по позиції Mog, цю монету, цей мемкоін я не збираюся відкупляти нижче 0.501. Якщо монета мемкоін Mog опуститься нижче 0.501, там я вже буду дивитися та підбирати цю монету, а точніше ребалансувати. Адже буквально декілька днів тому я всі стейблкоїни, які були на відкуп Mog, я перелив, а точніше я ребалансував в монету Pepe. Взяв цю монету, цей мемкоін по 0.409. Тому продовжуємо спостерігати за ETF, за настроєм на ринку та за альткоїнами. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!